Так а як же ви оце сіли? Отак.
Ну, оце так сіла. Оце рискує своєю життю.
А чого ж ви за руль не сіли?
Так я не вмію водити. Якби ж я вміла водити, я б сіла.
Не, безрассудні поступки, нельзя так делать.
Да, нельзя, ну це йому доказують, не мені.
Так ви ж трезві.
Так я не сідала в машину, я просила, давай не їхати, давай. Зараз приїдуть, нас заберуть. Просто водитель другий приїде, сяде за руль і повезуть нас.
Ну, горе, ну добре.
Ну, це так.
На обочину, отак.
А, він без обочини, да, чи що?
Він на обочину сказав, ну їдемо сюди потихоньку, бо ями, що він зривається, дивлюсь, летить сюди, кажу, вже не прикалується.
А, ну ще вилетить.
Він тільки фу, задню включа, туди на обочину. Цей побіг за ним витягувати з машини, не догоне. Він в ту машину ударився.
Ага, і тут.
Вилетів туди ж на клумбі завис, задню включа, туди, там ото автобус став і ГАІ ще стало. Так би, я не знаю, може б далі поїхали. Ну,
А як він остановився? Хто його остановив?
а те, що витащили.
А.
Ну, я думаю, він не розумів, що це.
Привіт.
Ну, фігня, ти не реально, ну, не.